Кожному майстру потрібен надійний помічник. І цей гайкокрут саме такий. Всім привіт! Мене звати Артем, і сьогодні я вам хочу показати must-have для кожного автолюбителя або майстра С Т О від бренду HAZET. HAZET – це один із найстаріших і найвідоміших німецьких брендів, який спеціалізується на якісних та професійних інструментах. Заснований у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, вже понад півтора століття виробляє якісну продукцію. Переді мною електричний гайкокрут HAZET дев'яносто два дванадцять S P C один. Його загальна вага, з батареєю включно, становить півтора кілограма, що є надзвичайно важливо, адже така легкість дозволяє працювати протягом тривалого відрізку часу, не відчуваючи навантаження на руки. Компактний, але потужний. Завдяки крутному моменту в двісті шістдесят ньютон-метрів на відкручування, цей інструмент впорається з заржавілими болтами, заощаджуючи ваш час та нерви. Діапазон швидкості становить дві тисячі сімсот обертів за хвилину, а частота ударів становить три тисячі триста ударів за хвилину, що гарантує універсальність та продуктивність в будь-якій роботі. Живиться це все потужними літій-іонними батареями на два з половиною ампер-годин на вісімнадцять вольт, які мають низький відсоток розряджання, що дозволить вам не перейматися тим, що після тривалої перерви ваш інструмент буде розряджений. До речі, до цього інструменту підійдуть також потужніші батареї від HAZET на п'ять ампер-годин. Інструмент має кріплення для головок на одну другу. Додатковими фічами цього інструменту є освітлення, яке вмикається при легкому натиску на кнопку та лишається включеним протягом кількох секунд, що дозволяє вам освітити вашу робочу зону. Ємність батареї можна побачити у нижній частині інструменту або на зворотній частині батареї, натиснувши на кнопку блискавки. Завдяки металевому кріпленню для ременя інструмент завжди буде під рукою, а ремінець для зап'ястя гарантує додаткову безпеку під час роботи на висоті. І здавалося б, куди краще, а є куди. В комплекті йде м'який стильний кейс з станцією швидкої підзарядки та додатковою батареєю. Гнучкість, потужність та практичність – ось що закладено в основі акумуляторного бездротового ударного інструмента HAZET дев'яносто два дванадцять S P C один.